Ми вже перед Ним не грішні. А ви скажете, так я тільки вчора розізлився, або там переїв, або ще щось таке зробив. Ну, нехороше. Коли ми розуміємо, що Ісус наш Господь, коли в нас живе Дух Святий, коли ми молимося мовами, Дух Святий завжди буде промовляти до нас. І ми відчуємо, ой, оце зря таке сказав, оце зря зробив. І що тоді робити? Тоді ми каємося перед Господом Ісусом Христом. І ми праведні, і ми праведні, і ми праведні. А якщо ми праведні, то ніяка хвороба і неміч не має права і влади знаходитися в нашому тілі. А в кого ж та влада, щоб її прогнати? А саме в нас, у вас, у мені. І прямо зараз я буду молитися.